Вітаю всіх, шановні колеги! Я Вячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. Я хотів би сьогодні з вами поговорити про закономірності руху ціни, а саме про саму першу закономірність, яка дозволяє нам проводити аналіз, однаковий аналіз на всіх таймфреймах, на всіх торгових інструментах, шукати закономірності по одному й тому самому принципу. Давайте зараз розглянемо. Дивіться, валютна пара євро-долар, фунт-долар, золото. Тільки що були валютні пари, тепер метали. Далі дивимось криптовалюти. Таймфрейм H4 та будь-який таймфрейм. І ефіріум. Дивіться, вибрав пари навмання. Валютні пари, золото – це метали і криптовалюти. І так, дивіться, що ми можемо сказати. Якщо ми приберемо одну шкалу, ціну, дати приберемо, ми зовсім не знаємо, який графік ми аналізуємо. Придивіться уважніше, це фунт. Бачите? Це євро. Зараз золото. Ось золото, будь ласочка. Ми не знаємо, яку ми можемо аналізувати валютну пару, якщо ми не дивимося на підказки. А це саме шкала ціни, шкала дати. Тепер давайте подивимось на інше. Що тут такого є, що поєднує всі графіки? Дивіться. Виділяємо low. Потім іде формування high. Знову low. Знову high. Знову low. Знову high. Знову low. Так можна чергувати все нескінченно. Саме цікаве те, що я одразу вам показую найважливішу закономірність руху ціни, яка властива любому таймфрейму, любому торговому інструменту. Дивіться, переходимо до таймфрейму H4. Наприклад, те ж саме у нас відбувається з рухом ціни і на таймфреймі H4. High, low, high, low, high, low. Так само high, так само low. Знову high. І це ми можемо робити нескінченно. Зверніть увагу, це я поки що розглядаю валютну пару євро-долар. Тепер давайте подивимося на британський фунт. Так само є low, high, low, high, low, high. Розмітку робити не буду, дивимось на золото. Те ж саме. High, low, high, low, high, low, high. Те ж саме ми дивимось на біткоін. Так само іде чергування, формування low, high. Рівнів, сформованих в результаті корекції, і рівнів, сформованих в результаті тренду. Все хорошо видно.
Все дуже добре видно. І по ефіріуму low, high, low, high, low, high. Повернемось до нашої розмітки валютна пара євро-долар. Переходимо до таймфрейму M15 і що ми бачимо? Ми бачимо те, що у нас на графіку таймфрейма M15 та ж сама картина, що й на таймфреймі H4. Нам немає різниці, в якому напрямку йде ціна. Чи ціна падає, чи ціна росте. Ми бачимо чередування, чергування. Low, high. Рівнів, сформованих по напрямку руху ціни, і рівнів, сформованих в результаті корекції. Зверніть увагу, якщо ми виділимо два найближчих low, між ними ми завжди знайдемо high. Наприклад, ось ці два low є high. Візьмемо цей low і цей low. Між ними завжди є інший high. Наприклад, ось збільшу графік руху ціни, ось один low, ось інший low. Між ними є high. Один low, другий low, між ними є high. Один low, другий low, між ними є high. Це доказує нам те, що графіки фрактальні, тобто самоподібні. Яку б ділянку графіку ми не вибрали, ми завжди визначимо і high, і low. Любий таймфрейм, D1, так само все відбувається. Самоподібні графіки. Це відбувається на кожному таймфреймі, це відбувається на кожній валютній парі, на кожному торговому інструменті. Це сама основна закономірність, яка нам дозволяє встановити те, що ми можемо застосовувати наші розроблені торгові стратегії для кожного інструменту. Головне визначитись з умовами для торговлі, головне визначитись з умовами для формування сигналу, самого впевненого сигналу, з умовами, де можна фіксувати свій take profit або фіксувати свій стоп-лосс. Зверніть увагу, ще раз показую цю основну закономірність. Чередування екстремумів – це є основна закономірність, з якої виходить дуже багато інших закономірностей, але це сама фундаментальна. Це самоподібність графіку. Який би ми таймфрейм не розглядали, зверніть увагу, ми бачимо одне і те саме. Тому набирайтесь терпіння, у мене на каналі постійно будуть з'являтися нові ролики про аналіз закономірності руху графіка ціни. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь, хто цього не зробив. З вами був В'ячеслав Возний. До нових зустрічей.